Україні з титульною нацією, та? Так що тут нічого нового немає, і тут воно все ілюструє дуже прекрасну фотографію, яку я знайшов. Це от була міс Всесвіт, та? І там була оця от московська жінка, скажімо, ну, тобто за первинними і другорядними статевими ознаками. Вона там брала участь в червоній сукні, ми про це показували і розказували. Так от є фотографія вже під час нагородження, подивіться, та, там обіймають переможецю, ну це не українка, і вона біжить, намагаючись от теж обійнятися, але місця для неї вже немає. От для мене це таке от певне символічне уособлення сучасної, так би мовити, оцієї імперії недобитої, яку ми з Мариком Супруном щоп'ятниці добиваємо, то для тебе місця вже немає. Дівчинка, ти хто на этом празднике жизни? Якщо говорити мовою зрозумілою для цієї от персонажі. Я ще інтерв'ю з нею прочитав, слухай. Я просто був... Вона, по-перше, десь там з Оренбурга чи щось звідти. Це раз. Але це не робить її гіршою. Вона сказала, що вона починала працювати на заводі. Ну, просто зупинилися невчасно, я так думаю. Треба було не зупинятися. І вона боялася йти в модельний бізнес, тому що там, мовляв, ну, на екран через диван, та, що там зроблять з неї вже не дівчинку, а жінку таку сувору з пельменями за пазухою. А батьки виявилося, що директриса модельного агентства це була подруга мами. І мама сказала: не бійся, донечко, йди. І донечка пішла. І останнє питання, яке їй ставлять: чого ви прагнете в житті? Вона: ставати щодня кращою версією себе самої. Я не буду далі, бо мене звинуватять в сексизмі, я просто уявляю, типа, що на цю розкішницю корона не може не налізти, якщо вона такими темпами, значить, рухається по життю.
Ну, що його казати?
Ну, менше з тим. От її там ніхто не хотів обіймати. І якщо про девіації,